Податковий комітет Верховної Ради підтримав так званий законопроєкт про податки на OLX. Він передбачає оподаткування для громадян, які надають послуги чи продають товари через онлайн-платформи OLX, Prom або Kabanchik, або такі інші. Народні обранці мають розглянути законопроєкт у першому читанні вже наступного тижня. Детальніше про це Олексій Леонов. Поговоримо з ним, народний депутат України та член Комітету з питань фінансів та митної політики. Вітання вам, доброго дня, пане Олексію.
Вітаю вас.
Отже, які перспективи запровадження ось цього податку, так званого закону про OLX, розкажіть детальніше.
Дякую вам. Ви знаєте, перше і найголовніше, я хочу нагадати, що саме наш комітет відправив на доопрацювання уряду механізмів оподаткування на цифрових платформах. І головна новація, про що говорив комітет, це ліміт на 2000 євро на рік, який не підлягає оподаткуванню. Тобто це межа, яка відділяє побутові продажі від комерційних продажів. Тому що ми постійно говорили про те, що потрібно оподатковувати бізнес, а не побут. І тобто, якщо за рік ваші продажі, наприклад, на OLX склали менше суму, ніж 2000 євро, то ви податки не сплачуєте. Щодо ставок, які були запропоновані на оподаткування в цьому законопроекті комітетом, на сьогодні ми маємо пропозиції: якщо дохід продавця складає менше 6,7 мільйона гривень на рік, а це приблизно 834 мінімальних зарплати, то він сплачує 5% податку з цього доходу та 5% військового збору. Тобто разом це 10%. Якщо дохід перевищує поріг 6,7 мільйона гривень, то продавець сплачує 18% податку на дохід та 5% військового збору, тобто 23%. Ну і щоб скористатись таким пільговим, скажімо так, режимом оподаткування, слід дотримуватись декількох вимог: не мати найманих людей, працівників, не торгувати підакцизними товарами і використовувати окремий банківський рахунок, який буде запропонований для цих платформ, які зможуть контролювати та бачити податкова служба. Хочу нагадати, що цей закон розповсюджується на продавців, які віком старше ніж 18 років. І це буде розповсюджуватися і оподатковуватись такі напрямки, як оренда нерухомості, транспортний засоб, оренда транспортних засобів, продажтоварів, а також надання послуг. Що стосується надходжень до державного бюджету, комітет планує разом з Міністерством фінансів, що це буде приблизно 14 мільярдів гривень. Також хочу сказати, що на наступний рік в бюджеті вже закладені гроші від цього законопроекту, тому я думаю, що ми дуже швидко його будемо приймати. Звичайно, запрошую всіх долучатись до обговорення цього законопроекту фахову і експертів, тому що дуже важливо, ще раз проговорю, щоб він відповідав всім європейським нормам. А якщо ми говоримо про європейські норми, то це саме ця пільга в 2000 євро, яка не оподатковується.
Зрозуміло, з цим питанням зрозуміло. Давайте ще пройдемося по інших тезах і, власне, запропонованих і комітетом. Ми знаємо про збільшення податку на прибуток банків. Які тут новації? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, дійсно, комітет запропонував зробити додатковий податок на прибуток банків на 26 рік. Він становитиме 50%. Головний аргумент насправді дуже простий та очевидний. Бюджет, який спрямовує всі доходи на оборону, потребує додаткових надходжень. А підвищення ставки податку на прибуток банків забезпечить додатково 30 мільярдів гривень до державного бюджету. Насправді вважаю це рішення дуже таким своєчасним та правильним, тому що під час війни основне джерело прибутку для банків – це операції з державними цінними паперами. Для розуміння, за перше півріччя 2025 року прибуток банків склав майже 278 мільярдів гривень, а це майже на 10% більше, ніж попереднього року. До того ж, рентабельність банків і банківського капіталу зараз в країні складає майже 40%. Для прикладу, до війни в 2021 році вона складала 32%, а для порівняння, якщо ми візьмемо Європейський Союз, то середня сума складає десь приблизно 10,5%. Тобто рентабельність українських банків майже на 29,5% більше, ніж в країнах Європейського Союзу. Тому держава на сьогодні забезпечує, скажімо так, банкам стабільне зростання доходів. І я вважаю дуже справедливим і своєчасним те, що частина цього прибутку через сплачені податки піде саме на Збройні Сили України і на забезпечення Збройних сил України.
Ну, ще важливо, хвилинку ще маємо, пане Олексію, як зміниться акцизна політика наступного року?
На наступний рік нас очікує підвищення акцизу на сигарети приблизно на 5%. Я нагадаю, що це рух, який ми йдемо вже з 2018 року. Якщо ми говоримо про паливо, то зміна акцизу буде від 10 до 17%. Це дасть надходжень до бюджету майже плюс 15 мільярдів. І також планується закон про акциз на солодку воду, який має до бюджету дати майже 8 мільярдів. Ну, ми повинні розуміти, що якщо ми говоримо про підвищення акцизу на паливо, то він не дорівнює підвищенню вартості палива. Є ще багато факторів, які на це впливають. Це і транспортні питання, і логістика, і курс валюти, і так далі. І експерти прогнозують приблизне підвищення через акцизи на наступний рік на паливо від 1 до 2 гривень. Все інше потрібно моніторити і уряду, і антимонопольному комітету, тому що дехто, на жаль, з операторів ринку зловживає цим питанням і ссилається потім на підвищення акцизу і підвищує вартість палива.
Зрозуміло, дякуємо вам, Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики.
Дякую.